Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію "Квіти у вазі". Для роботи нам потрібно кольоровий папір, картон, ножиці, олівець. Кольоровий папір складаємо навпіл. Беремо фіолетовий папір і від лінії згину малюємо контур половинки вази. Вирізаємо її. Далі беремо аркуш зеленого кольору, складаємо вдвічі його, малюємо контур листочків та вирізаємо їх. Тепер беремо аркуш жовтого кольору, складаємо його і малюємо кружечки, вирізаємо їх. Далі беремо аркуш червоного кольору, складаємо його один раз, потім ще раз. Малюємо пелюсточки квіточок, вирізаємо їх. Їх у нас вийшло багато. Ми беремо картон, викладаємо на нього вирізані деталі, приміряємо їх. Спочатку наклеїмо зелені листочки, потім наклеїмо вазу. Далі ставимо крапочки там, де у нас будуть квіточки. Починаємо наклеювати пелюстки до крапочки. Посередині наклеїмо жовті серединки. Так само наклеїмо і інші квіточки, їх усього три. Тепер від квіточок до вази малюємо стебла і маленькі листочки. Наша аплікація готова. Дякую за увагу!